Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні я буду розповідати вам про героя, котрий в фінальній стадії The International вже не вилазив з банів, тому що до цього він переміг всі ігри, котрі тільки можна. І мова, звісно, йде про Lone Druid. Це раніше був моїм суперсигнатурним героєм, коли його можна було брати на офлейн, та і коли вже не можна було брати на офлейн, я все рівно любив погравати на ньому на інших лініях, на міду або на керрі. Та і що там вже казати, грішив ще й на офлейн ходити на ньому. В чому імба цього Lone Druid, ви дізнаєтесь у цьому відео, і так зразу вам кажу, особливо контролювати сумона не треба. На цьому герої зараз з ось цією гранню може зіграти майже будь-хто. Тож влаштовуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і давайте дивитись це відео. Розпочнемо з пояснення, чому Lone Druid зараз є імбовим персонажем. Дивіться, що робить його грань. Я думаю, що вже багато людей дивилися мої стріми або просто бачили це в телеграмі, але тим не менш я хочу це пояснити ще раз. Його грань робить так, що у нього стають три активні предмети всього на основному герої. Але ці предмети дають на останньому левелі прокачки ультимейту на вісімдесят відсотків більше пасивних бонусів за них. Відповідно, люди можуть купляти собі, наприклад, Глейпнір, можна купити ще Скаді, Батерфляй, і герой отримує всі пасивні бонуси з цих предметів на вісімдесят відсотків більше. Відповідно, у нього стає більше ухилення, це п'ятдесят три відсотки з цього батерфляя, стає багато статів, стає багато демеджа. Ми бачимо, що вона чотириста шкоди, дуже сильні артефакти. На сумоні можна збирати якийсь Владмір і ще більше бафати героя. Бачимо, що у мене різко стає п'ятсот демеджа після цього. І абсолютно неочікуваність це те, що нейтральна шмотка також отримує пасивні бонуси. Я розповідав про це в звіті по меті International. Там було дискусійне питання про те, чи правильно тут Valve переклали і чи так повинно бути, але факт залишається тим, що отримуються бонуси. Відповідно, з Батерфляєм і Aviana's Feather я маю сімдесят п'ять відсотків ухилення. Ну а з трьома Батерфляями тут сто відсотків. Якщо ви не розумієте, чому по мені потрапляє фонтан, справа в тому, що тут округлене значення. Тут не прям сто відсотків, а скоріш за все там дев'яносто дев'ять і шість. І тому маленький шанс того, що по мені попаде якась тичка, вона є. Ну а тепер давайте ж дізнаватись, як на ньому грати. Розбирати будемо на прикладі, як Аме грає саме на керрі Лон Друїді, але його можна брати як і на офлінію, так і на мідлінію. Але найкраще все ж таки буде на керрі на ньому грати. Почнемо зі стартового закупу. Тут, мені здається, важливо пояснити, чому він саме залишає собі одну гілочку, а набере, наприклад, три цирклетки і Quelling Blade там на ведмедику чи гілочки на ведмедику. Справа в тому, що третя цирклетка, третя цирклетка у тебе не може бути ніяк використана. Ти будеш рейтити собі два брейсера, відповідно, цирклетку ти можеш перекласти в свого ведмедика, але це, як на мене, марна трата, марна витрата грошей. Тому він залишає собі дві. Але тут стартовий закуп, тут кому дійсно як подобається, тому я не буду казати, що от тільки так і ніяк інакше. Я, наприклад, грав нещодавно сам гру на Lone Druid, я брав три цирклети серклетки і Quelling Blade взяв на ведмедику.
You are doing very well. I'm very proud of you. You are doing
Це помилка, я думаю, що краще було дві гілочки, але тим не менш, стартовий закуп — це суто індивідуальна історія. Але це не відміняє того, що треба собі буде грейдити два брейсера. Зразу хочу сказати, що ведмедика взагалі контролювати, ну, не прям необхідно дуже спітніло, але ви повинні контролювати момент, коли він отримує damage і щоб він не був на low H P ось так. Краще набагато перевикликати ведмедика, бо ви можете бути в ситуації, де, наприклад, мапа ось так стрибне на нього, дасть гранату, у візажа буде Soul Assumption заряди, і вони вб'ють вашого ведмедика. Ведмедик ні в якому разі не повинен вмирати на лінії ворогам, тому що за це отримує людина, котра його вбиває, триста золота, але хрін з ним тим золотом, вона ще отримує і безліч experience а разом зі своїм сапом. Відповідно, цей момент треба контролювати. Нагадую, що якщо він отримує damage, перевикликати його, засумонити нового не можна протягом трьох секунд після того, як він отримує удар. Плюс нагадую, що чому він купляє гілочки, тому що summon — це також універсал. Чим більше у нього статів, тим більше у нього демеджа, відповідно. Далі він приносить вже собі перший bracer, і ми бачимо, що у нього майже тисяча H P на основному ведмедику і майже сімдесят демеджа. Нагадую, що грань вже діє, вона на п'ятдесят відсотків посилює йому статистики. Далі, коли він бере третій level, тут Аме помиляється, мені здається, йому просто самому не достає досвіду гри на цьому е, герої. Запам'ятайте, ви ніколи не повинні качати зразу skill point. Ви залишаєте skill point до того моменту, поки у вас не прокнуть рути. Зараз я поясню, як це працює на практиці. От ситуація, де у мене третій level. Запам'ятайте, коли ведмедик, коли summon б'є героя, у нього прокають рути, ви можете качнути знову ведмедика, і у нього рефрешаться рути. Відповідно, він може знову миттєво зарутити. Ну, тут я не ручу, тому що мені просто не пощастило, але в іншій ситуації рути можуть спрацювати двічі. Так само працює і на п'ятому левелі, і на сьомому відповідно. Є ще один непоганий абуз, він працює з Savage Roar. Запам'ятовуємо, що ти можеш натиснути один Savage Roar, качнути сумона, натиснути другий Savage Roar. Ну і останнє, як це можна абузити, наприклад, у твого ведмедика залишається мало H P. Але тобі його не перевикликати через те, що він отримує damage. Ти качаєш сумона і можеш його миттєво перевикликати, навіть якщо його демажили. Також важливий прикол, в котрому, мені здається, Valve доволі непогано казуалить цього героя, так це те, що раніше ти, ну, повинен був паритись про те, що от у тебе summon може загинути, треба переносити ТПшки на такій стадії. Зараз, навіть, навіть якщо у тебе на п'ятому рівні там трошки згодом гине summon, це не так критично. Це критично на ранніх левелах на лінії, і це треба контролювати, щоб не віддавати експу. Але чим далі, тим більше на це пофіг. Бачимо, що Аме, до речі, він не качає сумона, він викачує собі Spirit Link. Адже він розуміє, що його герой основний, він є найбільшим демедж-ділером. Відповідно, тут дається швидкість атаки і поширюється броня на нього, ще й ділиться вампіризм, що Цікавіше виглядає, ніж прокачка сумона. Ну і в подальшому ми бачимо, що він замаксив другий spell, не забув собі качнути ультимейт, і тут вже відіграє ось ця імбовість прокачки грані. У нього є два брейсера, Power три, це ідеальна шмотка для Lone Druid Ironwood три, тому що вона дає стати, і у нього, по суті, тисяча дев'ятсот хп на героя.
Radiant's courier has been slain.
Зараз брейсер переклав, стало трошки менше і віддав його сумону, але тим не менш, ну це неймовірний показник просто для такого героя на такій стадії.
Radiant's bottom tower is under attack.
Йому навіть не обов'язково перетворюватись в ось цього в тру форму через свій ультимейт. Він може дамажити на ренжі і може перетворюватись тільки в ульту, коли на нього є ризик, що нападуть, адже там і додатково броня більше дається, і більше хп на героя. Загалом, до речі, ідея нерфу Lone Druid. Мені здається, що ультимативна його форма не повинна давати йому зараз більше хп, враховуючи, що у нього є ця грань. Ну і в подальшому він бере знову ж таки Maelstrom для того, щоб розганяти свій фарм, і тут у нього посилюється абсолютно все. І блискавка більше, більше дамажить, тому що це пасивний ефект, а воно якраз таки на пасивні бонуси розповсюджується, на шкоду, на швидкість атаки розповсюджується. Ну і навіть ось на цьому моменті ми бачимо, що він машина для фарму еншентів. Далі він собі бере Глейпнір, качає собі талант на десятому рівні, і що ми бачимо, з прокачкою другого левела ультимейта у нього ще качається на бонусні десять відсотків грань, і у нього стає дві тисячі шістсот хп на п'ятнадцятій хвилині. Далі він телепортується в тімфайт, перетворюється у нього вже три тисячі шістсот хп, в балансі начебто герой, три тисячі шістсот хп, двадцять армора без будь-яких бафів на себе, заходить в бійку і каже: доброго вечора, у мене ще, до речі, двісті демеджа є, давайте-ка подивимось, що ви можете зробити такому герою на такій стадії. Не забувайте також бонусний момент ультимативної форми, це при пуші веж у тебе є ось цей demolish, як і на сумоні, котрий допомагає тобі пушити вежі.
Radiant's middle tower is under attack.
Ну, на сумоні у нього... Е... А, ну да, є, вибачте, тут трошечки вже осліп, подумав, що на секундочку немає. Плюс до цього ти можеш е, ще і рутити. Відповідно, в комбінації з Глейпніром це непогано працює. Ну а головну силу героя ви можете побачити ось тут. Якщо, не дай Боже, для ворожої команди ви переможете тімфайт, то герой просто знищує будь-які будівлі разом зі своїм сумоном.
Dire's middle tower has fallen. Dire's middle barracks have fallen.
В цілому на Lone Druid так завжди було, але зараз, якщо у тебе є ультимейт, ти можеш навіть трон спушити в соло.
Dire's middle barracks have fallen.
Не зважайте, що він в такій формі знаходиться, у нього ультимейт на КД і він б'є на рейнджі.
Dire's top tower is under attack.
Єдине, що, звісно, коли ультимейта немає, то треба краще контролювати себе, бо тебе можуть вбити без ультимейта.
Dire's top tower is under attack.
Якщо б у нього ульта була, вмерти він би тут не міг взагалі. На сумоні не забувайте, що він купляє собі ще Владмір, щоб бафати основного ведмедика іще більше. Ну і знову ж таки в тімфайті, якщо йому нічого не загрожує, він Б'є в рейнджовій формі, якщо починає щось загрожувати, перетворюється. Це, до речі, морфлінг був. Так, у нього скаді, і проти морфа це ідеальний артефакт, це прекрасно зрозуміло. Але, знову ж, зацініть просто стати героя. шість тисяч п'ятсот хп, сім тисяч хп під бафом від е, Рінгмастера, сорок армора тільки що було, демеджа, ну п'ятсот демеджа під Владміром. Наче абсолютно балансний герой, всього-навсього на тридцять, на тридцятій хвилині це відбувається, так і повинно бути. По талантам тут все доволі просто. Ти береш всі праві таланти у будь-якій ситуації, ніколи не будеш помилятися. Єдине, що не забувайте нехтувати шардом, адже у нього дійсно потужний шард. Через те, що йому додається а, бонус на швидкість атаки і рух, коли ти активуєш Savage Roar. Але фішка ще в тому, що ти можеш активувати Savage Roar на сумоні, і у тебе активується на ведмедику, наприклад. Тобто, якщо ти в дізейблі і не можеш його активувати, тобі достатньо це зробити на сумоні, і навіть на твоєму основному герої цей Savage Roar активується. Це такий доволі непоганий абуз. Але герой зараз максимально казуальний в зрівнянні з тим, що було раніше. Купляєш три статові слоти на себе, замість е, скаді або замість е, гарпуна можна взяти Б К Б, в залежності від ситуації в грі. Далі на сумону купляєш Владмір, купляєш Кірасу, і ну, ти, ти машина непереможна. На такій стадії ніхто не може тягатися з лон друїдом зараз в доті, тому він із бана на інті не вилазить. Обов'язково спробуйте цього героя, не забувайте підписуватися на цей канал, ставити вподобайку і побачимось з вами завтра. На все добре.